Понад дві години триває танцювальне шоу Ем Джей. Танцівники ні на хвилину не припиняють дивувати. Друзі, які приїхали на шоу з Ужгорода, також вражені. Кажуть, шоу їхні очікування лише підтвердило.
А сегодняшний спектакль, я не знаю ему равного, я не могу. Ничего равного нету, тем более, как бы все-таки коллектив без таких возможностей материальных огромных. Каждый танец – это действие.
Постановник шоу Наталія Сторожук розповідає, натхнення надають її вихованці, тому теперішній склад Light Dance Company вже називає золотим.
Шоу взагалі би не вийшло, якщо б не ті учасники, які були на сцені, тобто це і зразковий ансамбль сучасного танцю «Лайт», і підготовча група Light Dance Company, тому що це дійсно моя гордість.
Не залишились осторонь навіть ті танцівники, які нині навчаються у Польщі. Володимир Маковський каже, улюблений колектив – його сім'я, тому спеціально приїхав для виступу у шоу.
Сім'я, Light Dance Company. Спочатку Light, потім вже Light Dance Company. дванадцять років – це не просто так, це не просто заняття танцями, це вже це все моє дитинство там. І я не міг просто взяти і проігнорувати цей спектакль, цей, цей концерт, тому що якщо є сім'я, значить є всі.
Батьки наймолодших танцівників свою дітвору порівнюють з професіоналами. Кажуть, є на кого рівнятися, особливо коли найменші виступають на одній сцені з дорослими.
Звичайно, вони дуже хвилюються, але в них є такі приклади. В них є кумири, це і випускники, і підготовча група. Вони тягнуться до них, вони хочуть бути схожими на них. І я дуже вірю в те, що ці дітки у повному складі, третій клас, так само колись, через багато років, зможуть досягти тої самої майстерності, професійності.
Глядачі своїх емоцій не приховують ні в залі, ні по завершенню шоу.
Мені дуже сподобався цей сам виступ, я хочу теж так навчитися танцювати.
В нашому, умовно кажучи, периферійному все-таки місті настільки високий клас в танцях, в костюмах, в ну, найменших деталях. Я дуже задоволена.
Масові спецефекти були, це по-перше, геніальні, просто геніальні костюми, ну і сама постановка.
Танцювальне шоу Ем Джей у Рівному показали востаннє. Організатори сподіваються, що їхню роботу захочуть побачити і в інших містах України. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.